11 липня 2015 року, 20:52. Глибоко всередині однієї з найзахищеніших в'язниць світу. Охоронець сам один заходить до камери номер 20. Промінь ліхтаря прорізає сліпуче світло камери відеоспостереження. Він уважно оглядає бетонні стіни, металеву раковину, душову перегородку і не знаходить нікого. Жодних слідів боротьби, жодного натяку на насильство, лише тиша, і саме в цю мить Ель Чапо зникає, наче привид з фортеці, яку будували як неприступну. Його не вивезли в корзині для білизни, всупереч офіційній версії, він не пошкодив жодного охоронця. Натомість Ель Чапо скористався єдиним недоліком, який не могли вловити навіть камери – малесенькою сліпою зоною за душовою перегородкою. Саме там він ногами вперед повз у діру, що йшла на 10 метрів углиб землі. Драбина, мотоцикл на поготові, тунель довжиною 1,5 кілометра, укріплений дерев'яними балками і ледь освітлений лампочками. Він прослизнув у ніч, і коли сирени нарешті забили на сполох, його вже не було. Він зник у темряві, яку сам і створив. Ось із чого починається наша історія. Не з гучної втечі кримінального короля, а з тієї напруженої миті, коли людина стає перед десятками камер, знаходить за просту бетонну перегородку і зникає. Протягом кількох наступних хвилин ви побачите, як Ель Чапо перетворив інженерію на мистецтво, підкуп на точний інструмент, а в'язничні мури на звичайні двері. Ласкаво просимо до в'язниці Альтіплано. І за традицією, перед тим як продовжити перегляд, поставте лайк цій історії, і я поясню чому. Коли ви ставите лайки і пишете коментарі, то YouTube просуває це відео, і завдяки вам його побачить багато людей, і, можливо, охоронці якоїсь в'язниці, і вони будуть знати вже і підготовлені до таких випадків. Сьогодні найзахищеніший об'єкт у Мексиці, але тієї ночі він став лише прологом до найграндіознішої втечі Ель Чапо. Прихована серед високогірних рівнин центральної Мексики в'язниця Альтіплано – це фортеця без вороття, машина, створена для того, щоб знищити саму можливість втечі. Вкрита сталево-бетонною оболонкою завдовжки майже метр для повної ізоляції. Периметр цілодобово патрулюють озброєні вартові. Високі вежі прорізають небо, кожна з яких обладнана снайпером, що має наказ стріляти на ураження. Повітряний простір закритий, земля заблокована, а радіус у 10 кілометрів глушиться, щоб не пройшов жоден сигнал назовні. Всередині це лабіринт контролю, 20 електробетонних дверей, кожна з яких окремий рівень доступу. Кожен сантиметр простору під наглядом, високоякісні камери, датчики руху, озброєна охорона, що не знає втоми. Камери для в'язнів – це 6 квадратних метрів бетонної тиші, ліжко, стіл і унітаз влиті в стіни. Жодної м'якості, жодного шансу на втечу. Ув'язнені живуть в ізоляції настільки глибокій, що вона межує з сенсорною депривацією. Жодних прогулянок на подвір'ї, жодного випадкового контакту. Стіни навіть спроєктовані так, щоб блокувати видимість, стирати саме уявлення про іншу людину.
Зовні бронетехніка на поготові, не для придушення бунтів, а на випадок війни. На землі вийти неможливо, по повітрю тим більше, але під землею це зовсім інша історія. Коротко кажучи, це не просто найзахищеніша в'язниця Мексики, це місце для того, щоб потрапити сюди, ти зник. Альтіплано – це не просто тюрма, це фортеця, збудована для утримання найгірших і найстрашніших. Шари сталі, бетону, спостереження і ізоляції. Звідси ніхто ніколи не тікав, принаймні до появи однієї людини. Хоакін Арчівальдо Гусман Луера, народжений 4 квітня 1957 року в забутому селі під назвою Ла-Туна, що загубилося в горах Сьєрра-Мадре. Там бідність була не просто умовою життя, вона була вироком. У Ла-Туні діти мріяли не про те, щоб врятувати життя, вони мріяли про те, як торгувати смертю. Його прозвали Ель Чапо, коротун, глузуючи з його зросту, що не перевищував 1,67 м. Але те, чого йому бракувало в зрості, він компенсував незламною волею. Він покинув школу, так і не здобувши базової освіти. Його шлях був не в книжках, а в плантаціях маку і марихуани, у бізнесі болю. Від самого початку він був не такий, як усі, розважливий і зосереджений. Він будував зв'язки з ветеранами картелів і спостерігав, навчався та чекав. А потім почав діяти не як солдат, а як стратег. Привид і майбутній король. Згодом він очолить картель Сіналоа, імперію наркотиків, крові та страху. Він буде тонами перенаправляти товар, проводити його через кордони із військовою точністю, безжальний, невловимий та страшний. Але навіть королю доводиться долати стіни, і Альтіплано став йому на заваді. Він уже бував тут раніше, серед сталевих дверей, озброєній охорони та холодного бетону. Але це була не перша його клітка. Хоакіна Гусмана Луеру, відомого як Ель Чапо, вперше заарештували 9 червня 93-го року. Після кривавої перестрілки в Мехіко, під час якої випадково був убитий католицький кардинал. Він втік до Гватемали та ненадовго. Гватемальська влада затримала його, а вже за кілька днів передала Мексиці. Його замкнули в тюрмі Пуенте-Гранте. 20 років – такий був вирок. Але Ель Чапо не відбуває термін, він ним керує. Навіть за ґратами він продовжував управляти картелем Сіналоа. І не тишком-нишком, а відкрито і нахабно. Він купив мовчання охоронців, начальства і персоналу. Кожен мав свою ціну, і він платив мільйонами. І в обмін на це він жив як король. Алкоголь, жінки, бенкети, телефони, дві дружини, коханки. Вони приходили і йшли, коли їм заманеться. Його камера була не камерою, це був ще один офіс. Він не сидів у тюрмі, він керував імперією. Але потім, у 2001 році, щось змінилося. Верховний суд Мексики схвалив закон, який дозволив екстрадицію особливо небезпечних злочинців до США. Ель Чапо зрозумів, що це означає час зникати. Офіційна версія його втечі звучить майже театрально. Один з охоронців ховає його у візку для брудної білизни, котить коридорами, минаючи пункти охорони, і вивозить просто на тюремне подвір'я. Ніхто не зупиняє їх. Охоронець вантажить візок у багажник автівки, сам сідає за кермо і просто виїжджає через головні ворота.
Охоронці перевіряють автомобіль без жодних питань, багажник так і не відкривають. Але саме в це нас і хочуть змусити повірити. Журналісти і розслідувачі сумніваються, дехто зазначає, тюрма була обладнана тепловими сенсорами, детекторами руху і системами настільки чутливими, щоб реагували навіть на бродячого кота. Якби офіційна версія була правдою, сигналізація вибухнула би, мов феєрверк. Але ніхто не почув ані звуку, Ель Чапо зник. На 13 років він перетворився на привида, пересувався між схованками в горах, підземними тунелями та укріпленнями ранчо. І весь цей час його імперія стрімко зростала. Він затопив Америку кокаїном на мільярди доларів. Картель Сіналоа поглинав території суперників. І коли влада нарешті наблизилася, це вже був не просто наймогутніший наркокартель в Мексиці, це була найбільша наркотрафікова структура в історії, більше ніж картель Ескобара. У 2014 році американська розвідка засікла сигнал охоронця Ель Чапо на прізвисько Ель Кондор. Слід привів до Мазатлана, прибережного міста на Тихоокеанському узбережжі. Мексиканські спецпризначенці ВМС пішли по цьому сліду. 12 лютого 2014 року, після 13 років мовчання, його знову схопили. Але цього разу без шансів, без хабарів, без візків з брудною білизною, без втечі. Його відправили до в'язниці, звідки не тікають, де двері не відчиняються, де падають навіть королі. У в'язницю Альтіплано. Принаймні такою була задумка. Альтіплано – фортеця, побудована з єдиною метою – замкнути найнебезпечніших злочинців світу. Тут сидить Ель Чапо, колись найрозшукуваніший утікач на планеті, один із найбагатших людей у світі, приречений провести останній подих у цих холодних, клаустрофобних стінах. Усе його існування зведено до камери площею лише 6 квадратних метрів. Недостатньо навіть, щоб нормально походити, не кажучи вже про втечу. Одинокою камерою, встановленою у темному кутку, фіксується кожен його рух. Обстановка мінімальна: вузьке металеве ліжко притиснуте до кута, біля його підніжжя, раковина з нержавійки, а поруч відкрита душова зона. Між раковиною та душем стоїть бетонна перегородка заввишки по груди і невелика ілюзія приватності в місці, де його не існує. Альтіплано має стіни з армованого бетону, постійне яскраве освітлення, звукоізоляцію, датчики руху та жорсткі перевірки безпеки. Для будь-якого іншого ув'язненого ця стіна не мала би жодного значення, але для Ель Чапо вона символізує дещо набагато небезпечніше – надію. Ель Чапо знає, жодна в'язниця не здатна справді його стримати. Він мільярдер, замкнений у камері, за якою спостерігають охоронці, що заробляють менше ніж $600 на місяць. Дріб'язок для нього. В будь-якому іншому місці його статки могли би купити відданість, прокласти легкий шлях або і відчинити всі двері навстіж, як це було у 2001 році. Але Альтіплано – це не просто якась тюрма.
Охоронців тут обирають надзвичайно ретельно. Їхні очі постійно стежать за кожним рухом. Одними грошима ці двері не відчинити. Та справжня небезпека для Ель Чапо не в стінах навколо нього. Вона надходить ззовні, нестримна і невідворотна. Це Сполучені Штати стискають кільце, тиснуть на Америку, вимагаючи екстрадиції. Якщо Ель Чапо потрапить до американської суперохоронної в'язниці, його імперія миттєво впаде. Жодного картелю, жодної влади. Час спливає. Для Ель Чапо це все просто: або втеча, або втратити все. Але у нього є план. Спершу потрібно передати повідомлення, таке, яке не викличе ані найменшої підозри. Для цього він звертається до єдиної людини, яку ніхто не запідозрить, до своєї вірної дружини Емми Коронель. Вона стає його безмовним кур'єром, передаючи інформацію скрізь шари нагляду з точністю до годинника. Послання просте, але завдання титанічне. Ель Чапо знає, у його камері є лише одна сліпа зона, вузький куток за бетонною душовою перегородкою, трохи поза полем зору безперервної камери спостереження. Усього кілька квадратних футів, але для нього це все, що треба. Якщо існує бодай найменша надія на втечу, тунель має вийти саме тут. Будь-яке інше місце, і вся операція провалиться ще до початку. Але для такого завдання замало везіння. Тут потрібна майстерність, і саме тут у справу вступає Дамасо Лопес Нуніес, Ель Лісенті, колишній заступник директора з безпеки тюрми Пуенте Гранте. Після того, як він узяв провину на себе за попередню втечу Ель Чапо, його було усунуто, принижено і залишено ні з чим, окрім довіри найбільш розшукуваного чоловіка картелю. Руки корупції та таємних послуг вже міцно пов'язали Дамасо Нуніеса із імперією Гусмана. Протягом понад 10 років він підіймався щабель за щаблем, ставши начальником штабу і особистим другом. І тепер він приносить те, чого не міг би дістати ніхто інший: плани найзахищенішої в'язниці Мексики – Альтіплано. Ніхто не знає достеменно, як Нуніес їх здобув – підкупом, погрозами чи в обмін на темні таємниці, але це все не має значення. Єдине, що тепер важливо, це точність. Кожен крок, кожна дрібниця, кожна секунда має бути бездоганною. У Ель Чапо немає права на помилку. Один прорахунок і кінець. Тюрма навіки. Ель Чапо був потрібен тунель. Це не просто тунель, а рятівна лінія, яка виведе його прямо до єдиної сліпої зони в камері, до душової. Але як викопати прохід під найзахищенішою в'язницею Америки, оточеною лише порожніми сільськогосподарськими землями, де за кілька миль навколо більше нічого немає? У таких місцях будь-яка дивина – це вже як маяк. Тут перш за все потрібна точність. Команда Ель Чапо під керівництвом Нунієса передає у в'язницю GPS-годинник, схований у харчовому пакунку, який доставляє його дружина Емма. І тепер вони точно знають, де копати. Тунель не може починатися зсередини, він має йти ззовні, це логічно. Люди Нунієса вдають себе покупців з нерухомості, прочісуючи сільську місцевість у пошуках ідеального місця. Після кількох днів пошуків вони знаходять його невеличку ділянку Санта-Хуаніті, трохи більше ніж 2 милі від в'язниці. Достатньо близько для тунелю, але й достатньо далеко, щоб не викликати підозр. Землю купують на фальшиве ім'я. Далі прикриття. Зовні звичайний будівельний майданчик, просто ще один будинок. Та під землею починається справжня робота. Ель Чапо нічого не залишає шансу випадковості. Кожен крок вивірений, кожен наказ беззаперечний, помилка не варіант. Але він не діє сам. Його права рука, найвірніший друг Нуньєс, виконує кожну вказівку. Самостійно відбирає бригаду, лише найкращі, найнадійніші копачі картелю, витягнуті з тіні. Та одного досвіду замало, досконалість вимагає трохи більшого. І за наказом Ель Чапо Нуньєс відправляє їх за кордон до Німеччини. Там, у тіні кримінального інженерного підпілля, вони проходять навички з майстрів своєї справи, вивчають, як проривати тунелі крізь землю без жодного звуку, як не дати їм обвалитися, як зникати під землею, лишаючись невидимими для світу на горі. Та навіть цього недостатньо. Нуньєс дістає головний інструмент – лазерну геодезичну станцію, високоточний прилад, який дозволяє різати землю з похибкою менше пів сантиметра. Кожен сантиметр розрахований, кожен рух вивірений. Це не авантюра, це план втечі, створений із холодною точністю. Виконують усе тільки ті, кому Ель Чапо довіряє. Знання здобуто, інструменти підготовлено, локацію визначено. Тепер все починається. Альтіплано – це не Пуенте Гранде, тут немає хабарів, немає розкоші, лише бетон, сталь і правила, яких дотримується до найменшої деталі. Ель Чапо замкнений на 23 години на добу, жодного спорту, жодних відволікань. На його щиколотці GPS-трекер, який фіксує кожен удар серця, кожен крок. Він не зводить погляду з кута своєї камери, з того самого місця, де або почнеться втеча, або скінчиться все. Сумніви починають точити зсередини. Параноя росте, бо є одна зміна, яку він не може контролювати. В Альтіплано в'язнів із високим ступенем ризику часто без попередження переводять з камери в камеру, щоб знищити будь-яку надію на втечу. Але Ель Чапо досі не чіпали. Жодного разу. Годинник цокає, і щодня він чекає, що прийдуть, і якщо це станеться, весь план загине. Усього за милю від в'язниці в її тіні 12 чоловіків копають. Операцію ведуть сини Гусмана – Хесус, Альфредо, Іван та Овідіо. Вони вивчили креслення, поміряли кожен дюйм в'язниці і точно визначили коридор за камерою Ель Чапо. Тунель 76 см завширшки і 1,68 м заввишки, згідно стільки, щоб Ель Чапо міг рухатися швидко, без пригинання і без затримок. Єдиними інструментами були відбійні молотки і кайла. Важка техніка – це самогубство. Шум видав би їх одразу. На глибині 10 метрів вони годинами риють землю, але часу дедалі менше. Кожен день, кожен удар лопати на межі ризику. Чим далі просувається тунель, тим менше кисню. І їм доводиться встановити вентиляцію, ПВХ-труби, які тягнуться по всій довжині, щоб давати змогу дихати. Далі прокладають рейки.
Мотоцикл, розібраний до рами, перетворюють на саморобний вагончик, що вивозить землю. Один копач вивантажує до 3,5 кубометрів ґрунту за день. 12 чоловіків змінюють один одного у темряві, зміна за зміною. Разом понад 40 тисяч кубометрів землі щодня. Це ціла гора, а гору сховати непросто. Двоє з них щодня змішують свіже викопане з верхнім шаром землі, маскують, розкидають, роблячи невидимим для патрулів, які цілодобово кружляють довкола. Але їм потрібне світло, і не таке, що привертає увагу. За 2 дні вони встановлюють 300 тьмяних лампочок, ще 700 залишають у коробках на поготові, щоб освітлювати шлях далі. Електрику подають з генератора, схованого в підробленому мангалі під маскувальним тентом. Будинок над тунелем виглядає як звичайна оселя, типова родинна хата. Коли поліція проїжджає повз, не бачить нічого підозрілого, не чує сторонніх звуків, не чує навіть запаху дизеля. Все ідеально, жодної помилки, жодного шуму, жодного сліду. Тунель повільно підбирається до камери Ель Чапо. 13 місяців саме стільки знадобилося, щоб досягти стін найзахищенішої в'язниці Мексики. Понад рік команда працювала в тиші, вирізаючи у ґрунті шлях до втечі 1,5 кілометра під землею. 10 метрів у глибину, укріплений дерев'яними балками, освітлений лампочками з повітрям, що циркулює через спеціальну вентиляційну систему. Операція вартістю 5 мільйонів доларів. Кожен крок розраховано. Але найважче – це не копати. Найважче точно знати, де саме вийти на поверхню. Усередині в'язниці коридори петляють, немов лабіринти, усюди камери спостереження. Скрізь, крім одного місця, кута душу на камері Ель Чапо. Потрапити туди знизу здавалося б неможливим, але Ель Чапо була перевага – це допомога. Пристрій геодезичної точності Total Station та GPS-годинник, який Ема передала йому нишком, закріпили його точне місце перебування. Під землею команда чекає сигналу. GPS блимає і мітка отримана. Починається фінальна фаза. Вертикальна шахта 10 метрів угору з'єднує тунель із камерою. Та металеву драбину фіксують догори. На поверхні патрулюють охоронці. Під землею кожна дія відпрацьована до дрібниць. Усе готово. Залишилося тільки здійснити втечу. Але в останні дні з'являється нова загроза. 25 червня 2015 року Сполучені Штати надсилають офіційний запит екстрадувати Ель Чапо. Жодних припущень, жодних чуток. Усе офіційно. І в світі міжнародного права такі речі мають вагу. Мексика не може просто відмахнутись. Ігноруй Штати і отримаєш наслідки. Політичні, юридичні, можливо, навіть і гірші. Існує договір, існує очікування. Коли США вимагає, то Мексика повинна відповісти. І тепер генеральний прокурор Ауреліно Гомес Гонсалес виступає публічно. Це не витік інформації, це офіційна заява. Він надсилає сигнал, час спливає. Єдиний шлях Ель Чапо через тунель. Стіни замикаються, і наступний крок має бути ідеальним. Більше не залишилося часу. Ель Чапо мусить діяти. Минає 3 тижні після запуску плану.
Настає день, 11 липня 2015 року, 20:52. Ель Чапо сидить на ліжку, нерухомий як статуя. Камера спостереження фіксує все. Кожен рух, кожен звук і навіть те, що лунає з-під землі. Чути все, серію різких ритмічних ударів знизу. Він підводиться, ходить туди-сюди, зупиняється біля душу і повільно нахиляється, потім повертається до ліжка, повільно взувається, сидить хвилину у роздумах, а тоді, не вагаючись, іде за стіну душової. Поза полем зору камери і просто так Ель Чапо зникає. Усередині Альтіплано наростає шум і гул, відбійні молотки гремлять, візки з металу гуркотять, шум заповнює простір, але ніхто не знає, звідки він взявся. Ні в'язні, ні охоронці. Один із охоронців іде коридором, і звук стає нестерпним. Він прямує до камери Ель Чапо, і з кожним кроком гуркіт посилюється, і раптом тиша. Він відмикає двері, а камера порожня. Ель Чапо зник. І далі починається сигнал тривоги. Червоні вогні миготять, охоронці грюкають дверима, ізолюють в'язницю. І це не просто втеча, це втеча Ель Чапо. У той момент, коли він ступає в душ, не вагаючись, стає на коліна і ковзає ногами вперед у отвір заввишки всього пів метра. За метр униз його ноги намацують першу сходинку драбини, що його чекала. Він спускається на 10 метрів у тишу землі. Унизу хтось чекає, наймовірніше брат його дружини. Вони сідають на мотоцикл, і двигун гуде. Тунель тягнеться за 1,5 кілометра. Темрява ковтає їх, поки вони зникають під в'язницею. За милю від суворих стін Альтіплано в землі безшумно виринає темна постать. Ель Чапо знімає тюремну форму і переодягається в простий непримітний одяг. Поруч чекає пікап, і двигун працює тихо, готовий прийняти найвідомішого втікача в історії Мексики. Машина рушає спокійно, непомітно покидаючи фальшивий будівельний майданчик, зливаючись під покровом ночі. За кілька хвилин Гусмана пересаджують до вантажівки без розпізнавальних знаків. Тяжкий транспорт м'яко рушає, прорізає темряву ще 2 години беззупинного руху, поки не прибуває до тихого містечка Сан-Хуан. У тіні далеко від очей чекає віддалена злітна смуга з двома приватними літаками. Один приманка, а інший справжній квиток на волю. З точною злагодженістю Ель Чапо сідає на борт, за штурвалом якого довірена особа. За кілька хвилин шасі відриваються від землі, і Ель Чапо знову зникає, і цього разу в безкрайному небі. Тривога Альтіплано запускає кризовий режим. За лічені хвилини міжнародний аеропорт Туки заблоковано. Блокпости перекривають усі головні дороги, зупиняючи будь-який рух. Це не просто втеча, це національна ганьба. Мексика стоїть принижена, і щойно шок минає, звучить чіткий наказ розпочати полювання. Ніхто не відпочине, поки його не знайдуть. Тієї ночі, коли Ель Чапо втік, президент Мексики перебуває за тисячі кілометрів у Франції з офіційним візитом. Новина розлітається миттєво. Приниження блискавичне. Увесь світ спостерігає. За кілька хвилин президент наказує своєму міністру внутрішніх справ повернутися додому, взяти ситуацію під контроль, знайти Гусмана негайно, але вже запізно. Ель Чапо зникає, мов привид, і з кожною годиною на волі провал уряду стає все очевиднішим.
Паніка зростає, Вашингтон вимагає пояснень. США пропонують усе: дрони, розвіддані, солдатів на місці, що завгодно. Але Мексика відмовляється, ніякої зовнішньої допомоги. Сліди холонуть, минають тижні, місяці і жодної звістки, жодного сліду, лише тиша. Аж раптом промах у горах. Місцеві помічають озброєних чоловіків біля віддаленого будинку. Занадто багато зброї, інакше як наркобарон це не поясниш. Влада фіксує координати і починається спостереження. Вони перехоплюють радіопереговори. Підтвердження: Ель Чапо десь поруч. Через півроку після втечі починається операція «Чорний лебідь». Ще до світанку морські піхотинці оточують об'єкт, відомий лише як небо. Тиша вибухає, і кулі розривають стіни. П'ятеро людей картелю гинуть. Ель Чапо зникає в хаосі, прослизаючи у тунель під ванною. Він і його головний помічник повзуть майже милю. Легені палять, одяг вкритий землею. Нарешті вони з'являються на поверхні, захоплюють автомобіль і тікають у ніч. Але цього разу пастка зачиняється. Поліція вийшла на їх слід за межами міста. Блокпост. Ель Чапо пропонує хабар. Гроші, землю, роботу. Не спрацьовує. Він переходить до погроз, обіцяє, вмовляє і відчайдушно благає. Але цього разу світ дивиться, а поліція не здається. Раптом надходить тривожна звістка. До місця подій мчать 40 кілерів картелю. Часу обмаль, і поліцейські доставляють Ель Чапо до маленького мотелю, приковують до радіатора і барикадують двері. Але тут світло фар наближається. Ель Чапо посміхається, він думає, що приїхали свої, але ні, це морські піхотинці, і цього разу без шансів на втечу. У ніч, коли Ель Чапо зник, найзахищеніша в'язниця Мексики мовчала. Жодної сирени, жодного переполоху серед охоронців. Протягом 40 хвилин ніхто навіть не зрозумів, що найрозшукуваніший наркобарон у світі просто зник. Попередження були ще за кілька днів до втечі. В'язні скаржилися на звуки копання під бетонною підлогою. Але охоронці лише знизували плечима, вони ігнорували стукіт у двері камер і ігнорували крики. Коли ж істина нарешті відкрилася, почався хаос. 34 працівники в'язниці були затримані, 12 відпущені, 22 залишились під вартою, а 7 згодом офіційно висунули звинувачення. Ще 13 арештів, виключно з колишнім працівником Федеральної пенітенціарної системи Мексики. Директорів Альтіплано знімали один за одним. Це була більше ніж втеча. Це було розтином системи. Показано кожну тріщину, кожен хабар, кожного мовчазного співучасника. Та навіть після ганьби і масштабного падіння Ель Чапо знову повертається до в'язниці Альтіплано. Але ненадовго. За словами Дамасо Лопеса Нуньєса, вірного картелю та колишнього заступника директора в'язниці, новий тунель уже планувався. Родина Ель Чапо вийшла на зв'язок і передала перший внесок – 100 тисяч доларів за землю. Механізм втечі запустився знову. Проте цього разу Мексика діяла першою. 19 січня 2017 року під неослабним тиском Ель Чапо був екстрадований до США. Його нова адреса – в'язниця ADX Флоренс, фортеця в Колорадо. Тут немає тунелів, немає хабарників і немає жодного шляху до втечі. Але наслідки не завершилися лише на цьому. У 2021 році Ему Коронель, дружину Ель Чапо, заарештували в аеропорту Даллеса. ФБР звинуватило її в організації втечі з Альтіплано та спроби нової, передавала записки, координувала дії. Вся справа звелася до одного рукописного повідомлення та двох інформаторів, які погодились говорити. Її адвокати заперечували добровільну здачу. Мін'юст і ФБР мовчали, але за кулісами шепотіли: вона хотіла угоду. У своїй камері вона залишилася лише з часом і наслідками. Мехіко, травень 2017 року. Його заарештували до того, як він встиг змінити свою владу над картелем Сіналоа. 6 липня 2018 року його екстрадували до США, це Нуньєса. Але історія на цьому не завершується. Сини Ель Чапо досі на арені. Один за ґратами в американській в'язниці, інший усе ще на волі в Мексиці. У 2013 році чиновники заявили, що вони координували свої дії через кордони і грати. Один із них сідає в літак. Один із них сідає в літак. Кінцева точка Ель Пасо, Техас. Імперія тріщить, але мережа жива. Ель Чапо похований живцем у ADX Флоренс. Жодних відвідувачів, жодного контакту, жодних тунелів і жодної втечі. Його легенда будувалася на втечах, зухвалості і непохитній вірі, ніби жодна тюрма не втримає його. Але тепер, замкнений у найнадійнішій в'язниці Америки, навіть він змушений прийняти правду. Імперія, яку він будував, не здатна зруйнувати ті стіни. Жодних планів, жодних схем, лише тиша. І людина, яка колись керувала всім, залишилася сам на сам з часом і власною історією, що глухо відлунює крізь бетон.